От, е, ески вже скінчились червоні, сині ще лишились і зелені. А, і вже замовили інший ящик, бо все ж розібрали. Поняли? А, і оці B F L, сині вже там позакінчувались, е, лишилися салатові такі, от такий колір. Вот, но ще буду, їде, їде ще машини. Вот, ще по такій ціні. Тому що це, хлопці, а двадцять четвертий тут напише місяць, а в Кентаврі пише, я зараз покажу вам нюанс, нюанс, прикол, щоб ви собі розуміли. А ось тут шильдики, вони, бляха. Перший місяць, бачите, перший місяць, то що значить, що то ще поставка фактично зимова. Випуск зимовий. Вот, там, коли вона приїхала в Україну, коли розтаможилась, це вже нюанси, но е, то, що е, прийде вже шостий, сьомий місяць на осінь, буде дорожче. А зараз от можна урвати такого шифенга, можна урвати такого, якщо хочете, з передком е, Кентаврік, Еска. Фактично вона зараз стоїть, як Т Н Т Сінтай так продавався. <laughs> Поняли? Ну, метр двадцять колія, КМовський мотор, бокова коробка, зашита жопа, нова техніка, посилена реально. От коли я кажу посилена, я показую, бачите? Навіска трьохточка перемичкою в сороковці така сама стоїть, файно зроблено, дійсно. Е, грубий метал, якісний, все. Тут все зашито файненько, сідушка, все. Е, регулювання, це пілотовське сидіння, космольот, поняли взагалі. Тому, мужики, дійсно класна ціна зараз. У нас все офіційно від поставщика техніки Д Т З в Україні, представники. А, мотор, бачите, К М. Бачите, К М триста вісімдесят п'ять Б Т, мотор круту, крутезний. Ось його лейби всі йдуть, все, як положено, все. З гарантією, з документами, з сервісом, з офіційно все, як, як має бути, доставка наша. Наперед грошей ми не беремо. О, бачите, тут щось не встановили, ще має бути все тестерна ступенька. То вже косяк. А, Шифенг двісті сорок B F L. Що мається? А, оригінальний шифенг, підтверджується літьо заводський шифенг. Я просто показую, там пишуть, що зелені, то не, не оригінальні. Там хтось таку утку пустив а, в цьому, в інтернеті. Я вам показую. Тому а, літьо на моторі я показав. Зараз ми знайдемо на коробці. Теж. Найдемо. Має бути десь на коробці літьо, я не пам'ятаю просто, де вона. Вот. На моторі теж. От S F сто тридцять вісім дроб два мотор оригінальний шифенговський іде. Е, ну, відповідно, груза.
Вот, логотипи Шифенг. Вот. А, то все є. Шифенг може бути будь-який колір. Зараз можна в Китаї замовити будь-який колір під ваш, е, який вам до вподоби. Можна, китайці пофарбують вам в який хочете колір трактора. Раніше завозили тільки красні були шифенги, колись були сірі, сині. А, бачите, зараз і е, в наявності і зелені. От, то вже такі на любителя, якщо чесно, цвет. Е, не сказав би, що він мені супер подобається, ну то насправді в полі значення немає. А має значення, щоб техніка працювала. І тут у нас іде файний міст, метр двадцять три колія, трьохточка, а, яка підніме, ну, півтона вона не підніме, на кілограм чотириста вона підніме. Вал відбору одна швидкість іде. Іде в нас блокіровка диференціалу, є рычаг. Іде в нас е, оригінальний шифенговський мотор, іде в нас передній радіатор з кулером, е, двохконтурне охолодження жидкосне. Вот. І колія в нас статична, не регулюється, ресора. Ну, в принципі, по характеристикам шифенга, я думаю, нема смислу щось розказувати, бо вони випускаються незмінними вже багато років. І, в принципі, зарекомендували себе як не сама зручна техніка, але техніка дешева в обслужуванні, проста, надійна і яка дійсно може робити роботу такого великого повноцінного трактора, як ті ж Кентаври, як Д Т З і все інше, за в рази дешевшу ціну. Собівартість. І в собівартість трактора, і собівартість його обслуговування. Тому це в нас два топ-топ продаж на сьогодні. Ці в нас ідуть Кентавр і Шифенг. Вот, той і той можна замовити. І також є, бачите, вибір. Вибору трохи є тракторів. Тому хто хотів собі дійсно купити оригінального тракторця з гарантією, з, від поставщика, щоб все було і файно, і сервіс, і документи, і все, то є Джинма заводська. Тут може писати що завгодно, можна писати Джинма двісті сорок чотири, наприклад, може писатись джі ен ті. Ну, треба дивитись на шильдики, треба дивитись на ось на літьо на залізі. От, ну і специ, в кого були такі трактора, можете теж бачити. Класично, як виконано літьо самого моста, сам редуктор і сам рукав моста, як іде. От, відрізняється там від кентаврів, від Оріонів, від ДВшок, від такого дешевого сегменту. З мінусів цього трактора, трактора, що, звісно, вони дуже незручні, особливо модельки з реверсом. Тут нема де сісти. Тут хоч є куліса, тут просто куча рычагів з усіх сторон торчить. Вот, но, тим не менш, то трактора дуже По саме по залізу, по ходовій частині дуже файні, дуже надійні, рахуються. Одним з кращих цей бренд рахується. В одну лінійку стоїть він з Д Т З, з Ловолом і з дяді Федором. Також і ззаді конструктивно рукава моста, сама коробка передач іде інша, більша, потужніша, ніж в класичних всіх двадцять четвірках, сороковках. От, так, і в наявності такі тракторці. Маємо як двадцять третій рік, так і двадцять четвертий рік випуску. двадцять третій рік іде, в нас буде йти по переоцінці. О, двадцять четвертий рік теж там хороша ціна. На них зараз, їх зараз фактично стартує ціна, як а, стоїв Кентавр двісті сорок чотири С за заводську джинму. А нема там газових упорів, а, робоче місце незручне. Ще не стоїть в старих моделях а, ті примусової гідравліки, кому вона треба. Ну і такі всякі речі, коли, котрі, як ви розумієте, на саму роботу, експлуатацію трактора не впливають. І а, буде чесно сказати, що я ніколи не хвалив джинму, прям не розхвалював, саме через це ж, це, через те, що через те, що а, от так виглядає робоче місце. І ти від цього нікуди не дінешся. А якщо той трактор з кабіни, то взагалі е, смерті подобно. Вот. Но, кажуть, кому не принципово удобство, а принципово іменно якість і залізо, то трактори лишаються одним із кращих. Все одно по репутації, по рейтингах просто людей. Хто, знаєте, я робив навіть опитування на каналі на Ютубі, е, всі бренди там перечислив, які, яким брендам люди довіряють. І Джинма, Джинма була на другому місці після Донгфенгу. Чи на другому, чи на третьому. Там ще Ловол був, Ловол був. Вот, саме ці. Тому що двісті шістдесят Джинми багато-багато років людей бігають. І то є техніка. Знову ж таки, показую, є тридцять два сорок чотири, звичайно, є тридцять два сорок чотири з ходозменшувачем, є тридцять два сорок чотири на широких колесах, є з реверсом. І йдемо, я ще покажу з кабінами. Є сорокова, також чотирьохкотлова джинма, чотирьохкотлова сорокова джинма. І зараз я вам ще покажу за кабіною. Замовлення наше. Мінітрактор Україна, до людини їде все як має бути. Бачите, в пленці, все застропований. Вот. І дядя Федор їде. Вот стає, до речі, Ловол з партії двадцять третього року. А, двадцять другого уцінений. двадцять другого року уцінений Ловол. Вот. І то а, Ловол готується, ці два готуються, ці їде, ці їде.
Зранку вже була відгрузка, вже машина від нас поїхала. Бо якщо слідкуєте по Тіктоку, то могли бачити, я знімав теж відос, то я не, не, тут не придумую, не наганяю тут, як то кажуть, е, січку не трушу. І вон у нас готується кентаврик. Раз. Потім шифен. Два. І ще скаут п'ятдесят. Ой, сороковий, сороковий. То сороковий три. Теж зараз буде вантажитись. Ну і квадрики. Квадрики. Я на них не зупиняюсь, бо в мене щось вони не йдуть. Квадрики один штуку продав. Хоча тут теж квадрики від, е, виїжджають і нашим хлопцям, і просто людям. Військовим теж. Ви поняли, їдуть квадрики куди треба, виконувати роботу. А, вот. І от, будь ласка, а, все ізобілля. Скільки тут одиниць техніки. А от, до речі, кентаврики, вон есочки прийшли. двісті сорок чотири. Бачите, що наклейки з Китаю, те, що з заводу стоять на них. Тобто все воно йде до нас з Китаю. Бачите, путіві листи а, з іерогліфами. Тобто ніхто тут нічого. Тут скупується, щоб перепродавати, я вам так скажу. А, до речі, от в нас п'ятдесят п'ять нуль чотири ен ка ДТЗшечка та нова. І ен ка ка теж є з кондиціонером. А, ряд нових ловолів. Ловолів приїхало. Вот. Там ката стоїть ще. От, то зараз ще вона тестується, скаут буде теж вантажитись трошки пізніше, де на вечір вже. А от двісті двадцятий, такий одноциліндровий на трьох точках. Старші моделі. Зверніть увагу. Зверніть увагу, вага трактора тонна чотириста п'ятдесят кілограм конструкційна вага. Тобто він буде вже на порядок любого Кентавра, Оріона і так далі тяжче. Ну і плюс Ловол, то є бренд. Ловол то є бренд, він не, не нуждається в рекламі, як не нуждається в рекламі Донфенг. І взяти такі о по ціні Кентавра, по ціні там того ж Оріона, а, фактично, то я вважаю, що, ну, напишіть самі в коментарі, як ви вважаєте. Я вважаю, що то класне предложення. Вот, є, а я просто примерно кажу, тому що є різні моделі, є з таким капотом, є з пластмасовим, е, то воно трохи дорожче, бо він іде, е, цей резина X широка одинадцять і два і ходозменшувач. А є ще обичний, обичний на дев'ять і п'ять резині. От а, в нас А, дві штуки вже замовили, третій там хтось з партнерів продав. Вот, і, а, получається, ще є декілька, я сьогодні був в тому складі, я покажу потім відео, які там ще є такі с-, е, тракторці, є старіших років. Ну от цей вже теж, е, вантажиться до клієнта. Бачите, підкапотне, мотор. А, до речі, цікаво знайди шильдик від мотору, якщо ми його знайдемо. Який тут стояв мотор. Який тут... А, ось шильдик, звісно, знайдемо. ка ем триста вісімдесят п'ять бе те, дві тисячі двадцять перший год, нуль дев'ятий місяць, тут дата виготовлення, бачите, мотора і дата виготовлення самого тракторця вже е, двадцять другий рік, дванадцятий місяць. Тобто, бачите, трохи комплектуючі старші, але тим не менш коробка, захист, все заливна для мастила, все заливна для мастила в гідравліку, роздільні ванни, е, бистросйоми, одна гідропара, трьохточка тяги. Теж, ну тут метал просто. Я навіть, е, я давно, е, з тим всім поруч з тракторами, я навіть тако на, на вагу і на, на ощуп можу відрізнити, коли трохи є такий метал, <laughs> знаєте, м'ягенький, а коли то, як то кажуть, метал як має бути, як положено. І от я скажу, що Ловол, Донфенг, Джинма, такі трактора Д Т З, а вони, відповідно, якість металу вище, ходової частини, шестерні, мостів. Вон там у нас ще кабінник поїхав Д Т З, мостів. Бачите, передній мост, він теж навіть відрізняється е, по літтю, по лакокрасочному від там базового, що зараз продається з дешевого сегменту. А стою, стою, наголошую, по ціні, ну, вже не по ціні кентавра, вже кентаври подешевше, ви дуже сильно. Вот. Вже вийде трохи дорожче, але тим не менш, все одно, з новими фотонами, скільки вони стоять, різниця десь в штуку баксів у вас буде точно, а трактора файної, файної дійсно якості. Вот. А, замовляйте, доставляємо ми без передплат. Вот. У нас є різні ловоли, є триста п'ятдесят четвертий ще з дугою безпеки з козирьком. Ловол такий теж є Ловол триста п'ятдесят четвертий з кабіною. Вот. двісті сорок четвертий ще пару штук, пару одиниць маємо. Вот. І а, ну, по ловолам все, інші ловоли йдуть без знижок. А, п'ятсот четвертий новий прийшли. Вот, там вже ціна повна, ну, тому що сто двадцять четвертий рік випуску. Тим не менш, трактор в повністю справному стані. Бачите, приборне, світиться, все показує. Поворотники, світ.
Все працює як положено. Вот. Тому, друзі, звертайтесь, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. От бачите, яка коробка в нього іде. Мощна коробка, сам мост, зчеплення. Ну, то близько дуже е- фактично до дяді Феді. А з дяді Феді взагалі по ціні. От дяді Феді, який йде по центру коробка центрального, центрального типу. Е- з дяді Феді рівнять е- і нема смислу, тому що по ціні, звісно, дядя Федор буде в значно, значно більше стоїть. От. Швидкості ВОМа дві, дві швидкості. І, в принципі, єдине, що арка між ног, але коли вже зайняв робоче місце, більш-менш е, ну, просторно, є куди ноги поставити, є як працювати. Тобто, ну, нормальний трактор насправді. Нормальний трактор і дійсно класна якість і класна ціна. Тому звертайтеся, бо їх розкуповують дуже-дуже швидко. Саме от такі старших років, бо ще кажуть, тоді ще була якість більш, ніж зараз, отак кажуть.